Так, значить, ще раз. Передавач на FPV-шку. Раз, два. Антенна одна на 2 dB штирива на 11 гіг. І це колінеарна. Це 2 dB, це 7 dB. dBi. Значить, як це працює? Ця штука накручується на відеопередавач на FPV-шки. Отут показано, там, тут демонстраційний комплект. Відеопередавач, наша коробочка, антенна, камера. Відеопередавач передає 5850. Важливий момент, потужність тут повинна бути виставлена не більше, ніж 35 мВт. Ця штука, тобто 15 dBm. Ця штука приймає і умножає на 2. Але якщо потужність буде більше 35 МВт, ця штука згорить. Це важливо. Далі. Ретранслятор. Ретранслятор приймає на 11 гіг сигнал, понижує його, віднімає від нього 9750. Далі це підсилювач, він підсилює проміжну цю частоту, це буде від 950 до 1950 МГц. Це блок живлення і антенна на 1.2, 1.9. Частина приймача. Антенна. Тут накручена стандартна 1.2, 1.9 антенна. А на даний момент, але можна будь-яку антенну Ягі, колініарку, вибачте, лагіперіодичну або будь-яку іншу антенну сюди підключати. Також можна сюди підключати блок LNB. Я трошки пізніше покажу. Значить, як це працює в режимі ретранслятора? Ретранслятор живиться від 12 вольт. Ми його включаємо. Ця штука вже включена. Значить, включили ретранслятор. Він заживився. Тут можна подивитися, що він їсть десь 90 мА. Далі. Вмикаємо приймач. Тобто вімкнули приймач, він завантажиться. Так, ну треба його це конфігурування, три рази включали. От він завантажується і він виставився на проміжну частоту. По замовченню частоту він запоминає. Зараз виставлено на 1230. Можна подивитися, що картинка йде. Значить, ця штука передає сюди, ця штука передає сюди. Як знати, що ця штука працює? Дуже просто: беремо, вимикаємо живлення у цієї штуки і дивимося, все, відео пропало. Вмикаємо знову, відео працює. Це режим ретранслятора. В режимі прямого зв'язку працює це таким чином. Беремо, відмикаємо, вимикаємо все, вимикаємо ретранслятор. Значить, у нас є такий варіант: параболічна антенна з LNB-шкою. Це режим прямой, тобто без ретранслятора. Просто на приймач накручуємо Кабель з LNB. І будемо бачити ту ж саму картинку, що і з ретранслятором. На даний момент це режим без ретранслятора. Дивіться, тут все вимкнуто. Цей вімкнут, цей включаємо. Дивись сюди. А що ми тут бачимо? Ну, завантажився все. Відео бачимо. Відео картинки. В принципі, все. Тобто два режими роботи, в принципі, показано. Всім спасибо.